Всіх вітаю, всім привіт! З вами Елєна Марко, і ми продовжуємо нашу з вами роботу на тему прогнозів на жовтень місяць 2023 року. Я думаю, що чекали подальшу мою роботу по прогнозам. Дуже багато консультацій, роботи різної, і, відповідно, щоб записати відео, треба знайти дійсно час, фокус зробити, продивитися прогноз, проаналізувати, щоб вам було доречно і цікаво послухати. Ми з вами пройшли три знаки, ми розпочали з кролика, також почули люди свій прогноз тих, хто народився в рік змії і в рік дракона, саме на жовтень 2023 року. Бачу, що дивитеся, якісь є питання, задавайте в коментарях, ставте лайки, діліться прогнозами з друзями, з подружками, залучайте людей на мій канал YouTube для тих, хто бажає розвиватися, бажає вивчати китайську астрологію феншуй саме українською мовою. І так, в нас наступний з вами знак – це знак коня. Це південь, це триграма Лі, це вогняний знак, і ми саме більш так конкретно зупинимося для тих людей, хто народився, саме ось я перевіряла перед записом відео 1966 року, якщо такі є, хто мене дивиться, ви саме займаєте елемент вогняного коня, і для вас рік, саме не рік, а місяць жовтень собаки трішки такий конфліктний буде, і потрібно буде берегти себе. Поступово до цього прийдемо у моєму прогнозі. Що потрібно знати? Звичайно, що кінь – це союзник собаки, так само знак тигра. Хто вивчає китайську астрологію, хто вивчав, можливо, у мене на курсах, знаєте, що у нас тигр плюс собака плюс кінь, вони знаходяться у взаємозв'язку трикутник вогню. Не сезон, а саме трикутник вогню, і створюють сильний компонент елемента вогню. Це янська стихія, дуже сильна, емоційна, бурхлива, швидка. Вогонь вважається найшвидшим елементом з п'яти стихій. Ну і відповідно кожен з вас, хто чекав на свій прогноз на жовтень для коня, знаєте, я думаю, свій саме елемент, під яким ви народилися в рокові народження. Це важливо, тому що кінь може бути вогняний, земляний, дерев'яний, металевий і водяний кінь. Розпочнемо з того, що я нагадаю, <laughs> шановні, хто забув, хто за подіями, за рівноплинністю, скажімо, життя, забувся, що в нас весь 2023 рік до 4 лютого 2024 року південь – це сектор грошей, сектор багатства саме річний. Тому що ми ще з вами живемо в періоді 8, і вісімка вважається числом багатства і процвітання з 2004 року. Відповідно, таку зірку багатства можна шукати по місячній енергії, по річній і на 20 років. На кожний рік змінюється її сектор перебування цієї літаючої зірки вісімки, і, по суті, в 2023 році вона вже фактично завершує своє панування на півдні місяці, і саме ця зірка ще до лютого місяця може прокачувати енергію багатства для бізнесу, для роботи, для кар'єри, для заробітків. Тому південь потрібно активізувати весь цей рік було, і ще до 4 лютого саме вогнем, червоним кольором, свічами. Знаходите південь в себе в кімнаті, в офісі, в кабінеті, в домі, в квартирі, і його потрібно активізувати щодня. Бажано щодня, ну, звичайно, тут залежить від того, чи є у вас така можливість. Активації літаючі зірки вісімки, зірки багатства на півдні – це саме краще, це натуральний вогонь і червоні предмети декору, наприклад, коврик чи певна ваза червона велика, світильник включати і запалювати свічі. Це найкращий активатор земляної, тому що вісімка – це все-таки земляна літаюча зірка, але вона потрапила в нас цього року на південь. Тому вона дуже сильно і гарно працює, тому що південь як елемент вогню підтримує енергію землі. Вісімки. І чому я зробила на це акцент в цьому відео? Тому що ви, коники, отримуєте в цьогоріч непогані можливості заробітків бізнесу, грошей, фінансових можливостей весь рік, по суті, до лютого 2024 року. Час є, хто тільки це почув, цю інформацію, швиденько знаходите в себе південь в кімнаті чи в офісі, в кабінеті, на роботі, десь вдома. Та й навіть на кухні можна знайти південь. Поки готуєте їсти, можна підсилювати енергію вісімки саме вогнем. Найкраще це свічі, такі таблетовані свічі. Інші варіанти потрібно запалювати на півдні хоча б раз в день, через день, два, мінімум на 2 години, протягом 2 годин. У вас на жовтень місяць, крім такого поєднання собака плюс кінь в енергії вогню, тим більше, якщо у вашій карті бацзи є ще й тигр, і ви народилися в рік коня, то у вас працює повністю на місяць жовтень трикутник вогню. Нагадаю, у нас місяць жовтень водяної собаки стартує в ніч з 8 на 9 число, на 9 жовтня. І нагадую, що в нас буде затемнення 14 жовтня в нас сонячне затемнення, 28 місячне і 15 днів ми отримуємо коридору затемнень. Про це я теж говорила в загальному відео. Переходьте нижче за посиланням, послухайте.
Тому перший нюанс, вам потрібно знати і розуміти, чи корисний для вас елемент вогню по системі, по вашій карті бацзи. Це визначається суто індивідуально, але якщо ви не знаєте поки що свою карту бацзи, хоча б в загальному послухайте прогноз. Що потрібно врахувати? Саме на жовтень 23-го року для вас, коники, прилітає на південь, на весь жовтень місяць літаюча зірка четвірка. Вона вважається зіркою романтики і представляє стихію дерева за системою літаючих зірок в класичному феншуй. Тобто це, по суті, феншуй для вас такий прогноз, як і для всіх, я кажу, яка літаюча зірка куди буде направлена в жовтні місяці. А четвірка вважається все-таки хорошою літаючою зіркою, вона не є якоюсь негативною і дуже залежить, з ким вона буде співпрацювати, з якою наступною літаючою зіркою року, наприклад, в жовтні четвірка на півдні, але там вісімка річна на півдні, 4 плюс 8, тобто не зовсім така хороша комбінація, тому що вісімка представляє елемент землі, а четвірка дерево, тобто дерево контролює елемент землі. Але в загальному, коники, ви отримаєте чудову таку енергію романтики, бажання вчитися, навчатися, розвиватися. І, можливо, цей коридор затемнень для вас навіть стане таким кармічним відкриттям в тому плані, що ви захочете вчитися або повернетесь до того, що ви десь починали вчитися, чи хотіли навчатися, десь розвиватися, новий курс, новий рівень, повернетесь до того, що ви починали по розвитку. Тому що саме четвірка, вона вважається ще зіркою літературного таланту, творчості, музики, спектаклів, ораторського мистецтва. Ну, ораторського мистецтва більш сімка представляє, я вам про неї говорила. Ось вона буде для кроликів панувати в жовтні місяці. Четвірка, вона більш така духовно розвиваюча літаюча зірка, і вона може дати такі непогані досягнення в академічних літературних ваших проектах. Дуже-дуже хороший може бути місяць для вас, тому що собака – це ваш союзник. Все-таки собака плюс кінь, вони співпрацюють енергією вогню. Тому головне, щоб вогонь у вашій карті був корисний. Це найважливіший момент. Дуже сильна романтична удача коників в жовтні, тим більше, якщо ви народились, ще раз повторюся, в рік вогняного коня, це 66-й рік. Ну і в нас вогняний кінь буде в 2026 році, це так наперед. Я говорю саме енергії вогню, вогонь на коневі, 66-й, 26-й, 2026 роки. Тому хто мене слухає 66 роки, <laughs> особливо вогняні коники, для вас приходить така енергія чоловічої енергії для жіночої карти, тому що вода для вас водаян на собаці, місяць жовтень, водаян для вас це енергія чоловіка, партнера, коханця, взагалі відносин з противополежним, скажімо, з противополежною статтю.
Ось, і відповідно для всіх коней, хто народився в роки під будь-якою стихією коники, для вас четвірка приносить можливість зустрічі своєї людини, романтична така енергія, енергія спокуси, енергія творчості, сексуальності, енергія продуктивності, тому що четвірка – це дерево, дерево завжди росте вверх, воно намагається рости, розвиватися. Ну і відповідно, якщо у вас з романтикою все гаразд, <laughs> у вас є родина, сім'я, ви абсолютно людина вже в сім'ї, сконцентруйте свою увагу на академічні свої досягнення, здачу іспити, можливо, водіння, розвивайте свій інтелект, свій потенціал, розвивайте свій розум. Ну і, відповідно, все, що вас цікавить саме по творчості чи вивченню чогось, дуже буде благоприятно саме в жовтні. Ось, відповідно, що хочу ще сказати. Літаюча зірка четвірка, вона не зовсім хороша для здоров'я. Для здоров'я, удача здоров'я середня у коників на жовтень 23-го року, і потрібно, відповідно, слідкувати за харчуванням, особливо, якщо вогонь і земля вам не корисні по системі бацзи. Це відносно феншуй прогнозу. Ну і, звичайно, дуже важливо для тих, хто народився в рік саме вогняного коня, вода Ян з вами йде в конфлікт, тобто місяць жовтень – це саме водяної собаки, вода Ян завжди йде проти вогню Ян, це сильний дуже конфлікт. Води з вогнем – це емоції, це роздратування, це нервова система, певні стреси, психологічні якісь непорозуміння і, можливо, серцево-судинні проблеми. Тому, хто народився 66-го року, зверніть, будь ласка, увагу на своє здоров'я в жовтні 23-го року. Ну і, відповідно, дивіться, чи корисний вам елемент вогню чи ні. Якщо він не корисний, то тим більше зверніть увагу на здоров'я, на свій емоційний стан, на психологічний стан, на стан взагалі спокою. Можливо, варто попрацювати над своїм здоров'ям і більш духовним світом. Тобто для заспокоєння, можливо, мантри, медитації проводьте, ароматерапія. Це теж як варіант, до речі, корисно проводити її в цьому році на півдні, для того, щоб генерувати енергію літаючої зірки 8, енергії багатства. Наступний в нас знак коня після вогняного коня – це земляні коники. Для вас приходить енергія грошей, фінансів, тому що для землі ян, вода ян чи водичка інь – це грошова енергія, елемент багатства в системі бацзи. Ну і, відповідно, собака для вас це енергія саме енергія дружби, да? Тому що земля ян і собака – це земляні, наприклад, елементи. Тобто ви народилися в рік земляного коня, для вас вода в жовтні – це елемент багатства, грошей, можливість заробити, якщо тим більше вода корисна. А собака – це, по суті, аналогічний елемент, тому що представляє землю ян в першу чергу. Для вас, для земляного коня, це що? Братство, божество братства, партнерства, комунікації, спілкування, налагодження зв'язків, партнерства та дружби. Тобто місяць теж може бути непоганий, якщо тим більше вода для вас корисна. І вогонь. Перевіряйте по своїй карті бацзи. Наступний в нас прогноз для тих, хто народився після землі ян, у нас іде, звичайно, завжди метал. Металеві коники. Хто є у мене в чаті, хто підписався вже на мій канал YouTube, для вас приходить енергія самовираження творчості, плюс феншуй прогноз – це четвірка на півдні, тому металеві коники для вас найбільше буде питання стояти розвитку, самопізнання, духовної творчості взагалі, духовної і фізичної певної творчості, самопізнання, розвитку. І тим більше теж зважайте, корисна для вас енергія поєднання собака плюс кінь у напівтрикутник вогню, а якщо ще є й тигр, то повністю спрацює трикутник вогню. Тобто ви народилися в рік металевого коня і приходить водяна собака. Собака з конем з'єднається на півкомбінацію вогню, а для металу ян, водичка. У вашому випадку це самовираження. Для жіночих карт це питання дітей, репродуктивної системи, системи саме теми здоров'я по жіночих органах, і вода для вас це питання дітей, розвитку дітей і вкладання в дітей, тому що метал породжує воду, тобто ми, жінки, народжуємо дітей, даємо ж саме життя ми. Відповідно, для жіночої карти металевого коня вода – це енергія дітей, роботи з дітьми, народження дітей, можливо, у вас проявиться саме дитина в жовтні на місяць водяної собаки. Для чоловіків це більш питання все-таки роботи, розвитку, досягнення цілей, підприємницьких певних цілей. І тому що метал породжує воду, для чоловіків це дії, це проектування, це досягнення цілей, це така енергія саме роботи і бізнесу, кар'єри. Наступний в нас елемент – це водяний кінь. <laughs> Для вас, по суті, приходить аналогічна енергія водяної собаки. Вода ян плюс вода ян – це в нас, звичайно, що божество братство. Якщо вам вода корисна і необхідна, то дуже крутий місяць для партнерства, бізнесу, підписання контрактів партнерства чи бізнесу, колаборацій різних, в соціальних сітках, вживу, наприклад. Якщо вода корисна, більш партнеритись треба в жовтні для водяних коників і знайомитись Бути на якихось кооперейшенах, співпрацях, зустрічах і так далі. Тобто не сидіти вдома, а більше знаходитись серед людей. Якщо вода не корисна для водяного коня, то водяна собака принесе конкуренцію. Тому що коли аналогія не корисна в системі бацзи, то це вже перетікає в конкуренцію. Можете зустрітись з конкуренцією в сім'ї, вдома, в романтичних якихось відносинах. Хоча, повторюю, що четвірка дуже гарно працює на романтичні відносини, на гармонізацію відносин. А тому коники під будь-яким компонентом рекомендую вам сходити зі своїм другом, партнером, чоловіком, дружиною в ресторан, театр, кіно, на якийсь концерт. Це вас близить у жовтні саме під дію літаючої зірки феншуй 4. Тому водяний коник, якщо вода вам не корисна, і тим більше, якщо вогонь ще не корисний, то місяць може бути складний. Відчуєте конкуренцію по роботі або конкуренцію саме в якихось відносинах, партнерських, дружніх чи романтичних. І наступне в нас кінь – це дерев'яний кінь. Для вас вода – це ресурс, енергія розвитку, життєдіяльності. Якщо карта така у вас, що ви потребуєте енергію води, тим більше ви дерев'яний кінь, так, то вода Ян надасть вам можливість збільшення. Якщо у вас карта слабка, вода корисна ще й доходу, тому що якщо карта слабка, ресурс – це завжди доходи, це можливості для слабких карт бацзи. І вода – це здоров'я, це енергія, бажано відпочити, зайнятися здоров'ям, оздоровленням таким коникам, хто народився в рік саме дерев'яного коня. Ну і дивитесь, як вам вогонь, тому що собака з конем, вони будуть співпрацювати, по суті, у нас до 8, якщо не помиляюсь, листопада. У нас буде діяти саме водяна собака, і якщо вам ще й вогонь, цей connecting, так, собаки з конем корисний в енергію вогню, то ви взагалі отримаєте чудові енергії, можливості і здоров'я, і, можливо, якихось заробітків, розвитку і розвитку своїх талантів, в першу чергу, і навіть своїх творчих талантів і здібностей. Ну і вода Ян для вас, для дерева, це що? Це енергія пов'язана з нерухомістю, житло, можливо, завершити якийсь ремонт чи купити житло. Рекомендую взагалі переїзди робити до 14 жовтня або після 28 числа, тобто період коридору затемнень з 14 по 28 ми не беремо для якихось таких важливих справ. Ну, якщо вже там по-іншому неможливо, то хоча б обирайте хороші дати по своїй бацзи і двогодинки по місту, де ви будете щось робити, тобто вибір дат використовуємо.
Тому дерев'яні коники, все залежить, звичайно, від того, корисна вам енергія, корисна чи вам енергія води ян і енергія собаки. А ще я хочу зазначити, просто я трішки це упустила навіть в загальному прогнозі, у нас бик, коза, собака і дракон представляють в системі бацзи тему скарбниці. І саме жовтень для багатьох із нас може стати таким несподівано грошовитим місяцем. Але це дуже все індивідуально, треба дивитись по карті бацзи, тому що якщо у вашій карті бацзи є дракон, а для драконів вже прозвучав прогноз, собака для вас є відкривачем скарбниці. Тобто це глибока, велика тема в системі бацзи, в мене цілий курс, можете пройти, вивчити. Мій перший курс створений цьогоріч українською мовою. Скарбниця в карті бацзи, все про гроші та багатство. Тому собака, до речі, хто народився з вас в день води ян або води інь, собака для вас є основною скарбницею. Тому якщо у вас ще є й дракон в карті, то дуже велика вирогідність, що саме такі люди у жовтні отримають підвищення по роботі, покращення бізнесу, поштовх якийсь в заробітках, в роботі, просування проекту, покупки нерухомості, земельної ділянки чи інших якихось приміщень. І скарбниця, вона може дати різні матеріальні блага, неочікувано, великі навіть дуже гроші, плюс спадковість щось. Тобто можете отримати певний спадок, перепис певної нерухомості чи іншого майна, чи якихось інших цінних моментів на ваше ім'я. Тому саме люди, які народилися в день води ян чи води інь, для вас собака – це основна скарбниця. Тому в жовтні у вас буде можливість гарно заробити або знайти роботу взагалі, або якщо у вас дуже гарно працює карта, хороший період і все гарно механізовано по долі, да, то це взагалі місяць великих грошей, великого достатку. Тобто якусь велику суму зможете виграти, навіть отримати, заробити чи прокрутити і заробити. Тому цей момент хотіла уточнити, але чому саме дракон? Тому що, зіштовхуючись дракон з собакою, саме відкриває скарбницю для людей, які народились в день води інь або вода інь або вода ян. Тому це така глибока тема, звичайно, не в загальних прогнозах, друзі, але це я мала сказати, тому що собака дійсно може багатьом з вас покращити фінансове становище саме в жовтні 2023 року. Ось такий прогноз для вас, коники. Як вам? Ставте лайк, коментуйте, задавайте питання, а ми рухаємося далі, і в нас буде слідуючий знак.